Вітаю! Я пані Лілія, завуч дистанційного ліцею «Меридіан». І сьогодні мій гість – це справжній маг віртуального світу. Він вміє зламати систему, не ламаючи нерви учнів. Він не просто викладає інформатику, він рятує учнів від вічного «чому не працює» та вчить відрізняти Wi-Fi і Bluetooth. Його суперсила – знаходити помилки в коді швидше, ніж учні встигають сказати «ми нічого не робили, воно саме». Отож, вітайте, Сергій Огданський, вчитель інформатики дистанційного ліцею «Меридіан». Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, добрий день всім.
Отож, ми починаємо з традиційного. Розкажіть нам, будь ласка, а як так сталося, що ви обрали фах вчителя і рухаєтесь нині ним? В чому секрет?
Мені завжди подобалося досягати розуміння складних речей, робити їх простішими. І я знайшов для себе найкращий шлях – це пояснювати іншим складні речі простою мовою.
Добре, приймається. Тепер завдання для вас ось таке. Пане Сергію, спробуйте нам описати, намалювати портрет сучасного вчителя і вчителя майбутнього. Коротко. Який він нині?
Складно відповісти на це запитання дуже коротко. Коротко, він енергійний, він швидкий, він знаходить відповіді навіть на ті запитання, на які він не знає. Це теперішній вчитель. Майбутній вчитель, він буде заглиблений в цифрові технології, коли підросте покоління Z, чи які там вже в нас на черзі покоління.
Вже наступне.
Так, на цей момент ми маємо просто розуміння таке, що це будуть люди, які повністю заглиблені в цифровий світ, і вони будуть з ним, інтегруючи всі свої знання з цифрового світу, викладати якісь прості речі, але вже зовсім по-іншому.
Для чого ми з вами це говорили? Ми знаємо, що впродовж вчительства сформувалася ціла купа крилатих фраз, якими як в минулому, так і нині говорять вчителі. От ми зараз з вами трошечки поговоримо про крилаті фрази, які застосовуємо або не застосовуємо, але чули від колег. Давайте я почну, а ви будете наступним. Ми будемо такий бліц. Да? Отож, я розпочинаю. Ставлю двійку олівцем.
Я правильно зрозумів, маємо чергуватися, я маю теж продовжувати в такому ключі.
Так, ви маєте якусь крилату фразу, яку, можливо, до вас сказали, або
Ну, добре, дзвінок для вчителя, але це дуже давня історія.
так, дзвінок для вчителя є. Попри цифровізацію, і досі можна чути, дістаємо подвійні листочки.
Я її використовую, чесне слово, але давайте від мене тоді якийсь бліц. Ну, я, чесно кажучи, я не використовую такі штампи, тому ви трохи поставили мене в таке становище, коли мені самому складно, напевно, самого себе віддзеркалити. Але, ну, напевно, це буде сідай і вчи, там, ось просто.
Добре, тоді в мене буде, знаєте, коли вчитель очікує шквал відповідей, а їх немає, да? Вчитель каже, ліс рук.
Так, ну, напевно, тоді я скажу, що це стосується, напевно, кількості учнів на уроці. Коли ми приходимо, у нас порожньо, і ми приходимо і кажемо, як багато вас сьогодні на уроці.
Пане Сергію, а чи кажете ви своїм учням, що я вийду на хвилинку, двері відчиняю відкритими, але все чую?
У нас все простіше, у нас за дверима камерою відеоспостереження зі звуком, тому я можу їм просто відчинити двері і навіть особливо не зауважуючи, вони це теж також розуміють. Можливо, якщо вони погано відвідують якісь, наприклад, ми йдемо кудись подорожуємо, то все ж таки мені треба зосередити їх увагу і використати якісь традиційні прийоми на зразок. Поводьтеся, наче ви виховані діти.
Батька.
Так.
Так, дякую, пане Сергію. Перевірку ви пройшли. Я бачу, що ви готові до уроків різного формату, а ми з вами переходимо далі. І наступна рубрика буде «Чи правда, що вчителі інформатики?» Отож, пане Сергію, вам треба розвінчити чи сказати, що це правдивий міф. Отож, я вас запитую. Пане Сергію, чи правда, що вчителі інформатики завжди знають, коли учні намагаються відкрити гру під час уроку? Чи є така суперсила?
Правда, якщо в них встановлене програмне забезпечення відповідне на комп'ютері, це одна частина правди. А друга частина правди, що ми знаємо по частині учнів, по їхньому виразу обличчя одразу, що вони роблять, незалежно від того, як вони, що вони скажуть у відповідь на таке запитання, що ти робиш за комп'ютером.
Добре, йдемо далі. Наступне. Чи правда, що вчителі інформатики вірять, що перший крок до вирішення будь-якої проблеми – це вимкнути та увімкнути комп'ютер знову?
Так, це стосується тих учнів, які не дуже бажають щось виконувати, от для них якраз потрібно таке завдання.
Таке, добре, йдемо далі. Чи правда, пане Сергію, що вчителі інформатики пишаються своїми уміннями пояснювати складні алгоритми, але не завжди можуть змусити своїх учнів не грати, до прикладу, у Fortnite на уроках?
Ну, ви просто як про сьогоднішній урок мені одразу розказуєте. Насправді, для того, аби змусити учнів не грати у Fortnite, на сьогодні в мене найкращий спосіб – це заблокувати комп'ютер для того, хто не бажає насправді. Але вважаю, що більшість учнів можна цікавити до того, як вони сіли грати у Fortnite інформатикою, а вже в вільний час тоді можна пограти і все, що заманеться.
Тобто треба балансувати, знайти якийсь, да, розумний баланс. Добре. Гаразд. А ми з вами переходимо далі. І наступна наша рубрика буде «Продовжуй речення». В цій рубриці немає підготовлених відповідей, правильних або неправильних. Ваше завдання продовжити. Я розпочну речення, а ваше завдання продовжити його. Отож, пане Сергію, чим легше вчителеві вчити, тим важче.
Тим важче до цього треба готуватися.
Згодна. Абсолютно, абсолютно. Ідемо далі. Якщо на екрані з'являється помилка 404, то
То один учень з 10 знає, що це означає.
він буде першим помічником. Добре, годиться, приймається, йдемо далі. Продовжіть речення. Коли на уроці я чую звук з гри Brawl Stars, я...
Я дуже здивуюся, бо в кабінеті немає колонок. Отже, хтось сів за мій комп'ютер, запустив Brawl Stars. А, Brawl Stars у нас мобільна гра, ну я маю на увазі, якщо це гра на комп'ютері. Ну, з колонок це означає, що учні дуже погано підготувалися, граючи в Brawl Stars, тому що вони забули вимкнути звук.
Добре, і останнє запитання цієї рубрики. Розбийте ваші задачі на прості задачі, їх на підзадачі та мікрозадачі, далі на міні та нанозадачі і отримаєте...
І отримаєте задачу, яку може виконати учень другого класу Денис Іванюк. У нас є такий учень, який в другому класі вміє розібрати комп'ютер і зібрати його повністю. І це дивує всіх учнів аж до старшокласників.
Тобто це той взірець, до якого треба тягтися.
Ну, можливо, він не може виконати дуже багато інших завдань звичайних предметів, але це його. Тобто, коли у вас щось таке особливо ваше цікавить, аж до дуже глибоких деталей, то це означає, що це ваша сфера, ви знайшли свою майбутню професію.
Да, свою нішу. А ми з вами із запитаннями завершили. Наступна наша рубрика. Я покажу нам серію картинок, і наше завдання, пане Сергію, підібрати якомога смішніші назви до цих картинок. Нагадую, що ми з вами говоримо про школу, про учнівство, проте можемо підбирати будь-які назви, які нам підійдуть. Отож, давайте розпочинати. Пане Сергію, як би ви назвали цю картинку? На що схожа?
Це, без сумніву, урок інформатики в другому класі. Якраз починається інформатика в моїй школі, вона починається в другому класі, і з частиною дітей от мені доводиться, частина задоволена задоволені, а інша частина в будь-якому випадку вимагає підтримки.
Чому? А якщо ми повернемось до дистанційного навчання, що би це могло бути?
Це, ну, тоді, можливо, ліворуч у нас буде урок, де ми отримаємо задоволення в школі від навчання, або хтось вдома від котиків, а праворуч хтось навпаки потрапляє в вороже собі середовище. Чи нехай комусь не подобається вчитися дистанційно, а комусь тяжко в школі, і тому ось так буває.
Знаєте, я би назвала цю картину в цілому вчительство. Да? Коли ми вступали в педагогічні вузи, <laughs> то омріяно думали, що буде велика відпустка, багато відпочинку, а реалії життя трошечки інші. То я би назвала, знаєте, глобальне вчительство.
Я просто занадто не зрозумів, що треба було коротко <laughs> сказати, тому і так вийшло довго.
Ідемо далі. Нічого, у нас попереду іще декілька варіантів, тому можете виправитись.
Добре, поїхали далі.
Яку ви підібрали назву до цієї картинки?
Так, це називається гуру своєї професії.
Це один той самий гуру, чи це два різних гуру?
Спершу він дивиться незрозумілими очима, а тут уже задоволений, впевнений і точно знає, чого хоче.
Угу. А я би, знаєте, я би назвала трудовик і математик. От, знаєте, <laughs> різні апостасії <laughs> одного і
Ліворуч мені нагадує так прямо випростане, що нагадує мені вчителя фізкультури.
<laughs> Ну, бачите, а ми з вами рухаємось далі. А скажіть, будь ласка, як би ви назвали цю картину?
Яку б назву підібрали?
Так. Як все непросто в двобої.
Так, ну ми говоримо про шкільне життя, про учнів, про вчителів, про дистанційку. Поки ви думаєте, в мене є варіант. Я би назвала «Вимагаю зоровий контакт» або, знаєте, «Увімкніть камеру».
Ну, мені, скажімо, це зображення, не знаю про назву одразу, але мені тут якась відсилка до середньовіччя, якщо це в контексті вчительства розглядати. Ну і давайте спробуємо нові технології, назвемо це так.
Нові технології, супер, мені подобається. Добре, наступна. Тут уже суто така картинка.
Ну, відповідь дуже проста. Це улюблена пісня дітей, і тепер також її використовують. Цей сон, цей сон.
Да. А я б, знаєте, я би підписала цю картинку гігабайт.
Ну, це вже гра слів, і вона дійсно тут проситься, дуже класно звучить так.
Добре, йдемо з вами далі. Ми вже з вами супер молодці. Ви вже зрозуміли, що я від вас очікую. Як би ви назвали цю картину?
Так, що ми там бачимо? Харчі якісь бачимо. Так, ну, складно зрозуміти, чи перекласти це на якийсь точний приклад зі школи.
Я знаю, я вже придумала. Знаєте, в мене є, називається «В залі очікувань». Знаєте, Zoom і в залі очікувань. Всі ломляться, а модератор не пускає. Це мій варіант. Який ваш, пан Сергій?
Так, ну тоді я, напевно, сказав би, поки думка приходить, учні зачекають.
<laughs> Приймається.
Іноді треба подумати перед тим, щоб провести гарний і ефективний урок.
Так. Добре. Що скажете про цю картину? Що вона, які у вас асоціації викликає?
Так, моя асоціація, що хтось погано виконав запит штучного інтелекту.
Ну, нам треба назвати, що поганий запит, да? Ваш варіант поганий запит.
Так, хай буде поганий запит.
У мене ліс рук. У мене ліс рук все-таки. Ідемо далі. Ідемо далі, і це наша остання картинка. Нам треба максимально подивитися і підібрати максимально точну назву для цієї картинки.
Ну, про точність я не скажу, але вперше мені впадає в вічі таке враження, що один проти всіх, в мене таке враження в цьому поєдинку.
Вчитель в класі.
Уже хто там попереду, тобто тут мова про те, що іноді треба бути одним, як там, один в полі воїн.
Угу. Добре, а я би назвала це просто перерва.
Мабуть, так.
Мені здається, що досить часто перерви мають виглядати саме так, коли діти не в гаджетах, активні і мають якісь спільні рольові ігри. Добре, на цьому ми з вами закінчили. Ми з вами підібрали, як на мене, круті назви до картинок. Я вам дякую. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, що ви могли таке мотивуюче сказати дітям, які нині обирають гаджети замість реального життя, віртуальних друзів замість друзів, які сидять поряд з тобою? Що нам потрібно зробити, аби повернути і балансувати між життям реальним і життям віртуальним? Які поради ви дали нашим учням?
Таке складне запитання ви даєте на сьогодні. Я би назвав би прості банальні речі. Виконуйте прості фізичні дії для того, щоб розуміти, що відбувається довкола. Коли ж вам потрібно щось складніше, тоді звертайтеся до гаджетів. Тобто все повинно бути використано за призначенням.
Дякую. Дякую, пане Сергію, за цю зустріч, за розмову, за ваш гумор. Я сподіваюся, що наші глядачі так само весело провели час і не тільки посміялися, а ще й подивилися і дізналися щось нове. Дякую.
Дякую.